Вітання на каналі Трудові будні аграрія. Приїхав я на поле, на пісочок. Вже все видно, почала навіть стріляти. Прокапує дощик сьогодні. Сьогодні якраз 28 вересня. Така малесенька. От туди більш низовина йде і чорніший ґрунт, то воно, в принципі, більш-менш нормальне. А тут, ну, що поробиш, яке вже є. Значить, комбайн на місці, дощик прокапує, ну, оскільки вона дуже пересушена, то цей дощик невеличкий, що воно там трошки прокрапує, не страшно. Може, якийсь бункер ще встигну намолотити. Так що працюємо, подивимося, скільки встигну.
Ну що, тут хоч щось схоже на сою. Якби воно все таке було, то було б дуже гарно. Дощ потрошку пускається, то прокрапує, то закінчується. Ну, нивка потроху гризе сою. Тут видно, ця сторона якраз більш-менш хоч на схоже на якийсь урожай. А туди вище там пісок. Ну, стоїть сантиметрів 20. Ну, попробуй його жатко взяти. Мотовило вибиває, коса вибиває, потроху щось гризе, то набивається, набивається на стол, на жатці, тоді трошки ковтнуло і опять. Ну, як то кажуть, катаєшся, нема навіть бажання, коли нема чого молотити. Ну, потрібно вже змолотити те, що наросло. Обов'язково треба на все поле давати органіку, бо раніше оце такий вид мало півполя, а далі було нижче. А зараз пісок зовсім не хоче нічого рости. Ну, то все видно навіть. Начіплялось чимало стрючків. Ну, хай вони навіть по три бобика. Крупна соя. Це сорт Еска. Ну, нічого, що маємо, то маємо. Я ж кажу, такий урожай, як тут, поставить просто господарство на коліна. Тому що з цінами на сою у нас 293 долара за сою, за готівку. Ну, врожайність тут дуже і дуже слаба. Я не знаю, якщо по півтони дасть із гектара, то це дуже буде гарно. На попередньому відео, то, що я викладував, значить, урожайність склала 2,3 тони з гектара. Ну, більш-менш хоч було що молотить і бажання. Ну, а тут, ну, що маємо, те маємо, що говорить. Що наростили, те й маємо. Добре, йду далі молотить, то що нема чого чекати, поки дощ більше не розійшовся. Так що працюємо. Так, подивимося, що тут. 11 сої. 13,8. Ну, більш-менш нормально.
Так, значить, яка обстановка? Зараз треба буде у маніту вигрузити із бункера зерно, тому що перегнали на колонки зерно чисте і не хочеться його мішати чи вигружати із машини, не робити двойну роботу. Значить, вигружаємо зараз у ковш, якраз у маніту, JCB-шку цю. І завозимо в сарай, а там перегонимо його швиденько, завантажуємо на машину і все буде, як то кажуть, по толку зроблено. Так що вивантажуємо зараз і завозимо, поки дощ більше не розійшовся, він так трошки то опускається, то перестає йти. Ну, я думаю, встигнемо.